Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події п'ятниці в Україні та світі, які ви могли пропустити протягом дня. І так, добігла кінця детективна історія щодо передачі Україні додаткових систем протиповітряної оборони «Петріот». Греція та Іспанія, попри тиск, відмовились надавати Україні додаткові системи П П О «Петріот». Представники країн повідомили, що не збираються знімати з чергування найбільш ефективні засоби стримування противника. Натомість Іспанія повідомила, що передасть для потреб України пакет з ракетами для системи П П О «Петріот». Сполучені Штати Америки повідомили сьогодні про укладання угод для поставок озброєння та військової техніки Україні. Це буде самий великий пакет військової допомоги Сполучених Штатів Америки. Вартість його буде складати шість мільярдів доларів. Відбуватись він буде протягом декілька років. В цей пакет вийдуть такі типи озброєння, як ракети для П П О «Петріот», артилерійські боєприпаси, дрони та зброя для боротьби з дронами. Пентагон повідомив про те, що буде співпрацювати з Україною над покращенням захисту танків «Абрамс». Повідомляється про те, що з тридцяти одного танка, які були надані Україні для проведення контрнаступальних дій, вже знищено п'ять. Карта бойових дій змінилась, і тепер на відкритій місцевості танки стають легкою здобиччю для російських дронів-розвідувальників та винищувачів. Британський есмінець вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбив ракетну атаку. Це відбулося в Червоному морі під час супроводу цивільних суден, по яким хусіти завдали ракетного удару. А про ці та інші події більш детально на моєму каналі Автомат Ньюс. Посилання в шапці профіля. Дякую за увагу. Слідкуйте за новинами, не перемикайтесь, бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.